Розкопаний радіоактивний металобрухт поблизу Кропивницького не вивозитимуть. Його перезахоронили на тому ж місці, аби не розікрали охочі до легкої наживи. Нагадаємо, в районі глиняного кар'єру Веселівське родовище поблизу обласного центру невідомі з допомогою ескаватора викопали з-під землі радіоактивний метал. Там тридцять років тому після техногенної радіаційної аварії на одному із підприємств захоронили близько двох сотень контейнерів із забрудненим ґрунтом та матеріалами. Близько вісімдесяти контейнерів тоді відвезли у Чорнобиль. Нині на місці розриття радіаційний фон у нормі, запевняє заступник міського голови Олександр Мосін. Територію огороджують та встановлять табличку про радіаційну небезпеку. Місце вже дослідили радіофізики з Дніпра. За їх рекомендаціями контейнери з брухтом і вирішили закопати назад у траншеї. Осіб, які причетні до розриття могильника, ще не затримали.
На сьогодні е, з метою унеможливлення крадіжок е, невідомими особами метал повернутий назад. І поки що ми встановили саме територію, е, робимо все для того, щоб її огородити і встановити відповідні знаки е, радіаційні. Е, І чекаємо інформації і погодження Державної інспекції ядерного регулювання України.